Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Центр економічних стратегій провів свіже соцопитування, за яким додому планують повернутися 50% українських біженців. 24% найімовірніше повернуться. Автори дослідження з'ясували, що українці передусім, це жінки з дітьми, серед аргументів на користь повернення називають безпеку, наявність житла, роботи, суттєві зміни в системі освіти, бо вони побачили в Європі зовсім іншу школу. І що цікаво, соціологи вважають, що український уряд має співпрацювати з європейським у питаннях стимулювання повернення наших людей додому. Правда, як саме, поки нам не вдалося з'ясувати в українських урядовців, але ми чекаємо на їхню позицію. Що треба робити вже зараз, аби до тих жінок із дітьми після війни не поїхали їхні чоловіки? Цікавилась і збирала думки Оксана Михайлова.
За понад рік після 24 лютого 50% українців кажуть, що точно повернуться. 24% – скоріше за все. Насамперед, якщо не буде війни і ракетних ударів. Такі результати опитування Центру економічних стратегій.
Це попередні відповіді, тому що ми не знаємо, скільки ще буде тривати війна, скільки там, як вони адаптуються до країни, в якій вони живуть.
Одразу після безпеки українці називають достойну роботу, вищий рівень життя, відновлення інфраструктури і житла. І от над цими факторами нам доведеться добряче попрацювати, бо робота має бути не гірша за ту, яку знайшли українці за кордоном, як і рівень життя загалом. Україна має стати конкурентною в усьому.
Порівняння того, що має людина вже зараз за кордоном, і те, що вона отримає тут, в Україні, при поверненні. І якщо людина буде бачити, що, на жаль, нема житла, нема безпеки, нема роботи, яка забезпечить нормальне існування, то повернення, на жаль, розтягнеться в часі.
Будуть порівнювати такі, як Юлія. Вона з Кривого Рогу, вже рік живе в Польщі, офіційно працює, син у садочку. Зарплати вистачає на обох, на житло і на машину.
Хотілося б, щоб в Україні так само ти получав таку заробітну плату, якої б вистачало, ну, на <laughs> якісь базові потреби людини.
Заробітну плату, яка влаштувала би більшість, фахівці не називають, та вона має бути вищою, аніж є зараз. В основі має бути реальний, а не мінімальний споживчий кошик, щоб доходу вистачало не лише на продукти і ліки.
Окрім, власне, базових потреб, ми сюди маємо включати те, що ми називаємо дельтою. Тобто це відпочинок, це купівля книжок, це відвідування вистав.
Більшість тих, хто поїхав, жінки з дітьми різного віку, які за цей час пішли в садок, школу чи виш. За даними Українського інституту майбутнього, лише 16% опитаних відповідають, що діти мають навчатися в Україні. Удвічі більше, 32%, вважають, що за кордоном. Тому саме діти – те, за що Україні варто боротися насамперед.
Всі ті, хто вчиться зараз за кордоном, Вони фактично 100% відзначають зовсім інше ставлення до дітей і зовсім інше ставлення держави. Це зовсім інші шкільні програми. Необхідно почати аналіз чи аудит навіть нової української школи і в максимально короткий період часу спробувати дати відповіді на питання, як її видозмінити, як її покращити.
Розвиток економіки, приплив інвестицій, робочі місця будуть, але потрібні ще безпека антикорупційна і судова. Боротися з корупцією і захищати бізнес слід так само віддано, як видворяти окупанта з нашої землі.
Що заважає бізнесу робити бізнес в Україні? На першому місці стоїть сприйняття високого рівня корупції, а також неналежне верховенство права. Потім питання належної роботи податкової, митниці, регуляторне середовище, яке не має змінюватися кожного дня.
Відбудовувати країну доведеться дуже швидко, аби українцям було де жити. За даними будівельників, до повномасштабного вторгнення ми зводили 10-12 мільйонів квадратних метрів житла за рік. Нині треба втричі більше. Відбудова запустить виробництво і будівельну галузь, з'являться мільйони нових робочих місць. Світ допоможе з грішми. Однак слід вже сьогодні розробляти проекти.
Вчити громади, вчити замовників, вчити, як подавати документи, куди йти, як розмовляти. І коли к нам приходить або інвестор, або приходить якийсь уряд і каже, ми готові фінансувати, ми достаємо наші проекти, говоримо, от, пожалуйста, сюди ви можете інвестувати.
Стимулювати повернення українців має і європейська влада, попри її зацікавленість у наших фахівцях. Що більше людей повернеться, то менше Євросоюз витрачатиме на підтримку української економіки.
Виграють тим, що вони збережуть свої гроші, які б вони інакше витратили б на підтримку України. Вони можуть, наприклад, субсидувати певні соціальні витрати на українців, тобто субсидії на житло їм в безпечніших регіонах також може бути субсидовано з боку Європейського Союзу, або можуть, наприклад, організовувати курси по перекваліфікації.
Факти чекають і на коментарі уряду щодо стратегії повернення українців, адже економіка втрачатиме від 3 до 8% ВВП щороку, якщо більшість наших земляків оберуть закордоння. Оксана Михайлова, Наталія Жуковська, Факти ICTV. Єдині новини.